У програмі для депутатів Херсонської міськради передбачили розгляд питань діяльності Тернопільської мерії, робота із бюджетними документами, юридичне забезпечення депутатської діяльності, семінар із питань правового забезпечення реалізації рішень ради, роботи постійних комісій.
Ваші земляки, депутати Тернопільської міської ради були у нас. Ми там проводили, ну це, можна сказати, не зовсім навчання, це просто вони переймали досвід, як в нас побудована робота ради саме. І ми зараз приїхали з тим самим подивитися, як побудована робота ради. Тому що в кожному місті є якась своя специфіка.
Депутати Херсонської міської ради цікавились, як подолати стихійну торгівлю, про земельні питання, проблеми житлово-комунального фонду та інше.
Такі зустрічі дають можливість почути досвід один одного, обмінятися якимись шляхами виходу з цих проблем. Чули ви, що проблема так само в Херсоні, як і в Тернополі, стихійна торгівля. Просили вони від нас поради, інформацію, як ми з цим боролися. Тобто ми розповіли про створення комунального ринку, про те, як забирали торгівлю з вулиці Шептицького. Також приємно чути про те, що в Тернополі краща ситуація з малими архітектурними формами, і тобто політика, та, яку має міська рада стосовно забрати малі архітектурні форми з центральної частини міста, залізничного вокзалу, вона є виправдана.
Депутату Херсонської міської ради Олегу Якимченкову сподобався Тернопіль. Каже, у нашому місті є чому повчитися.
Честно, первый раз в городе увидел красоту, парк, озеро, детки. Все такие, ну классный город и чистый. Ну, дальше мы не ходили на окраины, обманывать не буду, но то, что мы видели, ну, вокзал, центр, парк, озеро, просто супер. Просто безумно. Буду своего мэра теперь мучить. Есть что ему рассказать о Тернополе.
Депутати з Херсона побувають у визначних місцях Тернополя, а також поїдуть в Марійський духовний центр «Зарваниця».